До столу в святвечір сіда Україна, зібравши свій рід в честь Різдва, вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа.
А у Вифлеємі та в Божому домі
славен єси, славен єси, славен Царю на небесі.
Там Діва Марія сина породила.
Славен єси, славен єси, славен Царю на небесі.
Пахне снігом і кутею, сонце сяє, сніг блищить, і колядка над землею білим ангелом летить. Там Господь ходить, ключі тримає, ключі тримає, рай відкриває.
Що в нашого господаря стоїть явір на дворі, рай розвивсь, рай, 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 рай розвився, Христос народився, весь світ звеселився.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю! Сію щиро із долоні, по долівці, по ослоні, засіваю вашу хату. Будьте радісні й багаті, сію щедро, перехресно, на добробут людям чесний, промовляю з кожним кроком. З новим щастям, з Новим роком!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ осіяла,
де Христос родився,
з Діви воплотився, як чоловік пеленами Бога оповився. Ангели співають, славу й честь віщають, на І на землі мир проповідають.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Дякую.
Я вам дуже дякую від імені всього колективу за щорічне привітання. Воно дуже тепле, дуже зворушливе, воно об'єднує як людей, так і території, так і об'єднує словами нашими всіма нашу країну. Як би не було складно, важко, відчувайте плече, і моє в тому числі, і я завжди відчуваю плече ваше. Я дуже дякую від імені наших всіх співробітників, від імені моєї родини і сім'ї. І хай у вас буде тепло і добро, і у нас буде так само навзаєм. Нехай буде перемога в душах, в тілах і в нашій країні. Слава Україні!
Героям слава!
Дуже дякую, очікуємо вас постійно, традиційно, так як завжди. Ще раз дуже дякую.